Десятки одиниць знищеної техніки і ліквідовані окупанти. Усе це результати роботи екіпажу дронарів-нацгвардійців, які брали участь у харківському контрнаступі ЗСУ, ну а зараз боронять Україну на торецькому напрямку.
Про свої останні здобутки на полі бою оператори наших безпілотників, якими керує боєць із позивним «Ганчик», розказали ексклюзивно нашій Ірині Антонюк. Ну а ще показали, як ліквідовують ворога. Давайте подивимося.
На цих кадрах спроба окупантів штурмувати позиції українських оборонців невдала, бо екіпаж БПЛА накрив загарбників з неба. А тут росіяни намагаються дістатися на переобладнаній ниві українських окопів. Але Сергій розповідає, що достатньо було одного удару, щоб від машини залишилася груда металу. 2-х важкопоранених загарбників свої ж побратими там і покинули. Ще 4 намагалися втекти, але не вийшло. Та найбільше гвардійця вразило саме авто.
Ніва дуже цікава. В неї була відрізана задня частина кабіни. Там були наварені стійки, ось для того, щоб там сиділа піхота або стояла збоку.
Пересуватися на важкій техніці українські дронщики росіянам не дають.
Або на автівках різних пересуваються, навіть на таких, на квадроциклах, багі та мотоцикли.
Вороже авто Сергій підбив точно таким дроном. Це FPV «Хижак». Ми якраз зустрілися з воїном, коли він заїхав за новим.
Дуже гарний дрон, тут гарний відеопередавач, який дає змогу якісного відеозв'язку. Ось управління дрону стандартні частоти, двигуни теж гарні, дуже себе гарно показують.
Сергій родом із Краматорська, що на Донеччині, напередодні великого вторгнення пішов на строкову службу і вже за 4 місяці підписав контракт. Захищав Луганщину й Харківщину, нищив ворогів і у Білгородській області. Має медаль за оборону міста Героя Харкова і за доблесну службу.
Ти робиш свою справу. Звісно, трохи приємно.
І от, озброївшись новими дронами, вирушають знову на передову, на торецький напрямок, нищити ворогів. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.